Вітаю усіх, хто стежить за інформаційним простором разом із Першим Подільським. Ми зібрали для вас головні новини цього дня із життя Хмельниччини. Тож розпочинаємо. У Хмельницькій громаді тривають ремонтні роботи з ліквідації аварій в енергосистемі. Відновлено напругу і вже відбувається заживлення споживачів у частині мікрорайонів Гречани, Південно-Західний, Заріччя, частина виставки, Озерна, частина центру. На черзі решта центру, Дубове, Ракове, Лезневе, частина Південно-Західного району. Заживлення споживачів аварійне, отже, можуть бути перепади у напрузі. До кінця 13 жовтня планується відновлення основного живлення. Надзвичайно важливо дотримуватися максимально ощадливого режиму споживання електроенергії цього вечора, наголошують в мерії. Через перебої електропостачання комунальники радять жителям міст Хмельниччини завжди мати вдома запас питної води, якого б вистачило щонайменше на 3 доби. Перш ніж набирати воду в усі місткості поспіль, варто розрахувати норму споживання води сім'єю або користуватися загально прийнятими стандартами, які ви бачите на своїх екранах. На Старокостянтинівщині слідчі встановлюють обставини ДТП, у якій загинув 53-річний водій. На автодорозі між селами Сербинівка та Махаринці чоловік на автомобілі «Опель» не впорався із керуванням та з'їхав на узбіччя, де зіткнувся із деревом. Водія у важкому стані доставили до Старокостянтинівської багатопрофільної лікарні. Але, на жаль, врятувати його життя не вдалося. За фактом слідчі відкрили кримінальне провадження та встановлюють усі обставини події. 13 жовтня посеред дня частину Хмельницького накрила хмара сірого диму. Люди почули звуки, схожі на вибухи. Як з'ясувалося пізніше, на перехресті вулиць Прибузька та Свободи загорілася вантажівка. Що стало причиною лиха, з'ясовували наші журналісти.
Йди прямо і там наліво повернеш.
Пополудню у Хмельницькому надзвичайники виїхали на черговий виклик. На території будівництва на перехресті вулиць Прибузька та Свободи загорілася вантажівка. На момент прибуття бійців ДСНС кабіну автівки охопило полум'я. Водій за допомогою вогнегасника самотужки намагався вгамувати вогняне лихо, коли у дію вступили вогнеборці. Від знищення оперативникам вдалося врятувати причіп й поруч розташовану ще одну вантажівку. Як припускають надзвичайники, біда трапилась через несправність електросистеми авто.
Повномасштабне вторгнення рашистів в Україну стало для всіх потрясінням. І страховий ринок не виняток. Утім, острах швидко минув, і страховики продовжили свою роботу. Держава виплачує компенсації згідно із законом, щоправда, із затримками.
Фонд соціального страхування у Хмельницькій області, попри воєнний стан, працює у штатному режимі. Грошові виплати лікарняних та допомоги при вагітності і пологах здійснюються згідно графіків. Вже від початку повномасштабної війни наша область отримала розрахунки на 400 мільйонів гривень. Їх отримує 57 тисяч застрахованих осіб.
На сьогодні до нас подано 54 тисячі, це по листках непрацездатності, по тимчасовій непрацездатності, це орієнтовно в середньому по два листка непрацездатності по 6 днів. І виплати на одну особу складають 5 тисяч гривень. Це середня цифра статистична.
Значно більшу суму страховки отримують при вагітності і пологах.
На сьогодні ми отримали на фінансування заяви розрахунки для майже 3 тисяч жінок. На сьогодні середня виплата по вагітності та пологах за 9 місяців на одну жінку складає в нас 38 тисяч гривень.
Виплати від держави надходять, щоправда, із затримками. Застрахованим доведеться чекати близько 2 місяців.
Ті кошти, які акумулюються на рівні Києва, тому що фінансування здійснюється за рахунок коштів, які надходять від сплати ЄСВ, які сплачує роботодавець. Ці кошти акумулюються на рівні виконавчої дирекції, і при надходженні цих коштів на рахунок виконавчої дирекції, виконавча дирекція перераховує їх на управління.
Тому фахівці просять людей не панікувати, усі нараховані виплати надійдуть вже незабаром.
З початком 2023 року Нацбанк поступово вилучатиме з обігу паперові банкноти номіналами 5, 10, 20 та 100 гривень застарілих зразків із метою поступової їх заміни на оновлені грошові знаки та монети. Як таке рішення сприймають краяни та чи є у ньому актуальність? Ми поцікавилися у рубриці «Питання дня».
З початку 2023 року Нацбанк вилучатиме з обігу паперові банкноти номіналом 5, 10, 20 та 100 гривень застарілих зразків з метою поступової їх заміни на оновлені грошові знаки та монети. Як ви сприймаєте таке рішення та чи є в ньому актуальність?
Слухайте, змінюють там степені захисту, всі справи, я це також читав, але старі банкноти ще також будуть в обігу, ними можна буде розраховуватися. Не можу сказати, що це є нагайним наразі, але видно, так потрібно.
Ну, я навіть не знаю, особисто я рідко користуюся бумажними грошима, зазвичай картою, то мені якось байдуже.
Ну, вважаю, що в принципі можна. А як же ж? Можна уславити в таких монетах наше сьогодення, наших героїв. Мені здається, що це нормально.
Нормально сприймаю.
Чи є актуальність? Не знаю, треба розбиратися в цьому, щоб знати детально.
А наскільки вам зручно користуватись монетами?
Так, не дуже зручно. Так, паперовими, звичайно, зручніше. Метал важкий, інший гаманець потрібен.
Я не задумувалася, якщо треба, то хай буде. Я взагалі безготівковий полюбляю.
Позитивно, я не бачу нічого тут такого кардинального. Ну, якщо вони так вирішили, то будь ласка.
З початком 2023 року Нацбанк вилучатиме з обігу банкноти номіналом 5, 10, 20 та 100 гривень застарілих зразків з метою поступової їх заміни на оновлені грошові знаки та монети. Як ви сприймаєте таке рішення та чи є в ньому актуальність?
Я сприймаю таке рішення слухняно, сказали, треба робити. Чи є в ньому актуальність? Ну, я думаю, якщо держава таке рішення прийняла, значить воно і наразі, і на часі. І актуальність в цьому є, тому що, не дивлячись на те, що в країні війна, все одно всі решта процесів мають іти, і країна має функціонувати, існувати і навіть розвиватися.
На Хмельниччині у вересні браконьєри завдали збитків більш як на мільйон гривень. Державні інспектори рибоохоронного патруля області провели 18 рейдів та викрили 29 порушень природоохоронного законодавства. За цей період збитки, завдані рибному господарству, склали 1 мільйон 142 тисячі 426 гривень. Держінспектори вилучили 23 заборонених знарядь лову, склали 10 протоколів за грубе ігнорування заборон, 8 за порушення правил рибальства, 4 за незаконне придбання чи збут водних біоресурсів та оформили при цьому 7 актів виявлення та вилучення безгосподарського майна. Крім цього, 10 адміністративних справ передано до суддів для притягнення винних осіб до адміністративної відповідальності. Попри складні випробування, життя продовжується і український рід теж. В обласному пологовому за період війни породілі неодноразово мусили спускатися у сховище і в окремих таких випадках не могли чекати та починали народжувати. Хоч екстрених пологів тут було небагато, ми покажемо, який вигляд має операційна палата в укритті.
Восьмий місяць героїчного протистояння, випробувань та боротьби. У той час, коли у різних куточках країни лунають сигнали повітряної тривоги, на світ народжуються нові українці. Сміливі та дужі козаки й козачки. За період війни в укритті обласного пологового народилася пара немовлят.
Таких випадків досить небагато. У нас лише двоє діток народились, причому це весною. Одна з жінок була тимчасово переміщена особа і одна хмельничанка. На цьому тижні ці такі Напружені повітряні тривоги, і в нас абсолютно весь і персонал, і пацієнтки спускалися всі. Одна дитина в нас, яку неможливо зняти з апарата штучної вентиляції легень, вона залишалась в відділенні. А так всіх діток ми спускали із відділення постінтенсивного догляду, навіть недоношені маленькі дітки.
В укритті обласного перинатального створені усі умови для безпечного перебування пацієнток. Там облаштована операційна палата, пологова зала, палата для дитячої реанімації, санвузли, кухня. Тож є можливість приймати одночасно декілька пологів. Стають мамами тут жінки із різних регіонів України.
На сьогоднішній день в нас 13 породіль, а також в нас є жінки з дітьми в відділенні постінтенсивного догляду, їх 8. І є пацієнтки відділені патології вагітності. Звичайно, у нас вже народило більше 150 тимчасово переміщених осіб. Багато дуже з Харківської області, березень, квітень багато народжувало з Києва і Київської області, Житомирської області, Одеська, Запорізька на сьогоднішній день, Херсонська, більше Миколаївська.
Та все ж кількість місцевих майбутніх матусь переважає над числом породіль-переселенок. Загалом 1176 немовлят з'явилось на світ у Хмельницькому обласному перинатальному центрі за період повномасштабної війни. 152 дитини народили жінки із числа внутрішньо переміщених осіб.
І в продовження теми медичний хаб Донецької області запрацював на Хмельниччині із промовистою назвою «Торецьк разом». Кого обслуговують торецькі медики, дізнавалися наші кореспонденти.
96 сатурації і частота серцевих скорочень 76.
У Хмельницькому з вересня запрацювала така собі філія Торецького центру первинної медико-санітарної допомоги. Тут працює лікарка та медсестра. Обслуговують насамперед своїх пацієнтів та переселенців. Свій кабінет називають хабом.
Багато переселенців, як і Донецької області, так і нашої Торецької громади, знаходяться на базі Хмельницької області. А ми поки єдині, які відкрили цей медичний хаб. Тобто, щоб надавати і продовжувати надавати медичну допомогу як пацієнтам нашої громади, так і всієї Донецької області.
Медична реформа, що кілька років тому розпочалася в Україні, дає змогу сімейному лікарю обслуговувати пацієнтів фактично без прив'язки до місця проживання.
Національною службою здоров'я України постановою не змінюється цей принцип. Тобто пацієнти залишаються з нами, і ми продовжуємо з ними контактувати, надавати допомогу в телефонному режимі, виписувати Електронні рецепти, на доступні ліки, на антибіотики, на направлення.
За словами лікарки, процесу адаптації особливо не відчули, та й пацієнти задоволені. Їх позбавили проблем пошуку медиків чи отримання необхідних ліків за рецептами. Що ж до хвороб, то побільшало тих, що викликані стресами війни, серцево-судинні проблеми та гіпертонічні кризи.
Ми ж працюємо за єдиною програмою медичних гарантій. Вона нічим не змінюється, де б ми не були, або наші пацієнти в будь-якій точці нашої держави. Тобто програма медичних гарантій на безоплатне обслуговування залишається і є у кожного сімейного лікаря, також і в нас.
Торецькі медики до останнього залишалися на Донеччині попри бойові дії. Кажуть, не могли покинути на призволяще своїх пацієнтів. Та й зараз у Торецьку продовжують працювати амбулаторії. Що ж до медиків, то дотепер там близько половини усіх лікарів.
Хмельниччина продовжує бути надійним тилом для внутрішньо переміщених осіб. Аби переселенці не боялися зими, їх забезпечують теплим одягом, продуктами, житлом тощо. Історії кожної із родин, які зараз проживають в області, доводять: Росія – країна-терорист, яка нищить все на своєму шляху. Адже рашисти забирають не тільки домівки, але й життя близьких. Перший Подільський побував у Старій Синяві, де переселенцям допомагають благодійники.
Через війну залишилась без чоловіка та домівки. 3 місяці тому Поліна із чотирма дітьми оселилася в Старій Синяві. Будинок у тимчасове користування родині надав місцевий підприємець.
Живите сколько хотите. Что вам мешает, то убирайте. Что хотите добавить, делайте.
До початку повномасштабного вторгнення сім'я Кутєпових мешкала поблизу Ізюму Харківської області, мала власний приватний будинок та спокійне життя. Нині про родинне щастя нагадує тільки ось ця світлина. Від втрати коханого чоловіка Поліна тільки починає оговтуватися, ба більше, від ворожих снарядів постраждав наймолодший син.
5 дней назад мы сняли спицу у ребенка. Ждем, пока заживет. У ребенка две операции произошло на ноге. Раз сняли как аппарат, а второй раз у него срезали шишки и зашивали по новой ногу. Теперь потихоньку восстанавливаемся.
Нині сім'єю опікується благодійний фонд «Карітас». Саме для переселенців в них діє проект реагування на надзвичайні ситуації внаслідок бойових дій в Україні 2022. В його рамках людям, які проживають в оселях з пічним опаленням, допомагають дровами. На одну родину 7 кубічних метрів.
Крім дрів, передбачаються теплі комплекти, ковдра, плед і карімат, і також набори з постільним білизною, кастрюлями, рушниками.
Теплим подарункам зраділи найбільше, адже родина тікала, залишаючи усе нажите і навіть документи. Тому з потребою їх відновлення звернулись до працівників благодійного фонду «Карітас». Тож це не остання зустріч родини та доброчинців.
Рятувальники Хмельниччини зустріли із евакуаційного потяга та супроводили до карет швидкої допомоги тимчасових переселенців похилого віку із Запорізької області. Більше сотні людей із особливими фізичними потребами та прикутих до ліжка прибули до нашої області, шукаючи порятунку. Усі вони підопічні будинків інтернатів, усі вони втратили дах над головою та тепер житимуть як удома у спеціалізованих закладах Хмельниччини. Спільно із рятувальниками працювали бригади екстреної медичної допомоги та волонтери. Адже крім фізичної допомоги наляканих війною та відірваних від звичного життя стареньких, ще й потрібно було підтримати морально. Це забезпечили психологи ДСНС Хмельниччини. І наразі це вся інформація. Наступний підсумковий випуск новин чекайте вже завтра о цій же порі в ефірі Першого Подільського. На все добре.